Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька. І я ще годину буду працювати в ефірі і з радістю запрошую нашого наступного спікера, нашого наступного гостя. Це Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, який є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, Інно, вітаю вас.
Давайте, знаєте, почнемо із російської опозиції і її ролі. От я побачила таку новину, що Марія Пєвчих, це соратниця Навального, запропонувала зняти частину санкцій з Росії в обмін на звільнення політичних в'язнів. Що думаєте взагалі про такі ініціативи? Це спроба пом'якшити тиск на Кремль, ну, під виглядом такого гуманітарного кроку?
Та таке враження, що вони просто підігрують російському диктатору. Взагалі, що відбувається? Так звана російська опозиція, замість того, щоб боротися з фашистським режимом Володимира Путіна, вони просто пропонують зрозуміти його, пробачити, ну і по великому рахунку відпустити. От що відбувається. Сама постановка питання в такому ключі, що треба за росіян знімати санкції, ну, по-перше, дехто трошечки, здається, взагалі-то здурів. Бо невже ці так звані, в лапках, звісно, хороші русські думають, що війна йде тільки заради того, щоб звільнити росіян? Це помилкова думка. Війна йде за звільнення української території, і з цього ми, власне, і виходимо. І те, що ми побачили, вона вкотре провалила, ну, тобто ця російська опозиція в лапках, провалила тест на свою взагалі якусь діяльність. Я якось був на заході, який проводився у нас в Києві, і наш колишній міністр закордонних справ пан Огризко запропонував декілька питань, як визначити взагалі, з ким ми маємо справу. Ну і там питання такі: чий Крим, що робити в частині репарацій, чи потрібно допомагати Збройним силам. І, ну, звісно, там 5-6 питань.
Бліц-тест.
І перше, насправді воно звучить так. Чи вважаєте ви, що російська агресія триває з 2014 року? Бачите, а ці люди взагалі про це навіть не згадують. Тому ми це все слідкуємо, відслідковуємо всі ці заяви і Вони для Путіна абсолютно беззмістовні, ну, ці люди, бо вони на жодні процеси в Росії не впливають. А ми маємо їх ставити на місце. Чому? Тому що замість того, щоб боротися, вони пропонують, ну, те, що я сказав, зрозуміти Путіна.
Ви кажете, для Путіна це беззмістовні там якісь заяви, люди. Чинний український депутат Олег Дунда, який є частим гостем наших ефірів, він теж називає такі ініціативи роботою агентури. Це ж теж, напевно, певною мірою справедлива оцінка.
По-перше, давайте так розкладемо, кому це вигідно. В першу чергу, питання зняття санкцій, послаблення санкційного режиму – це в інтересах діючої нацистської влади в Російській Федерації. Якщо вони питання ставлять таким чином, то на кого вони працюють? Тим більше пропонують міняти заручників у терористів. Ну, справа в тім, що Путін ви сьогодні обміняєте, а завтра він нових наловить. І тут, що найбільш огидно, що вони питання війни та виносять за дужки. У них тут начебто якась своя історія, вони там борються за кордоном за прекрасну Росію будущого, і все. <laughs> Але ситуація набагато складніша. І це ми маємо зрозуміти і пояснити цим людям помилковість їх підходів.
Ми зачепили вже тему агентури і роботи її. Давайте ще наше інформаційне поле проаналізуємо. Той же Дунда, він в своєму дописі пише, що за останній місяць-два в інформаційному просторі була проведена операція стосовно занурення українського суспільства у стан в лапках «мир понад усе». І, за його словами, в цьому брали участь всі, як низка політтехнологів і політиків. Я так читаю це, що йдеться про Бойка, до професійних провокаторів, як от про Гордона пише це вже Дунда. Але він вважає, що все провалилося. Але чи провалилося це все і на кого це все було розраховано?
Ну, слухайте, ці заяви про мир, вони прекрасні. Ах, скажіть, а хто тут за війну? Вони тільки не враховують один маленький аспект. Трамп говорить, і його команда говорить про мир і про припинення війни. У нас зараз влада теж каже, ну, якщо ви зменшите постачання зброї і не надасте ракети до українських F-16, ну, давайте тоді заморожувати конфлікт. Конфлікт. Ну, теж мені слово. Ще треба було мені сказати українська криза. Це апогей того, як не треба називати те, що відбувається на землі. Російське військове вторгнення. Тобто всі ці розмови, вони прекрасні, але вони без врахування позиції російських нацистів. Всі тут західні журналісти, аналітики, вони розмірковують з цього приводу. Але, якщо чесно, я не бачу жодних підстав для того, щоб найближчим часом війна зупинилася. Якщо хтось на Заході забув, то просто давайте їм нагадаємо, що Росія продовжує наступ. І щоб це змінити, цей розклад, то треба змінити номенклатуру озброєння, яке постачається Україні. Власне, все. А по-іншому, от хтось десь бачить натяки російської влади на те, що вони б хотіли сісти за стіл перемовин чи ще щось. Наразі вони виставили ультиматум Україні і Заходу, бо Україна – це Захід ще влітку. Пам'ятаєте, Путін там хотів, почнемо з самого веселого, російська мова в якості державної, фашистська російська церква імені Папа Гундяєва. Ну, далі повернення наших чудових F-16 і, сподіваюся, в цьому році і міражів, роззброєння, позаблоковий статус, ну і, звісно, території. Наразі жодних інших сигналів з боку Росії не надходило. І щоб вони надійшли, зрозуміло, що треба більше атакувати російську територію. Ну, мені здається, останні дні вони, як то кажуть, 2-3 дня, вони мали непогані результати в частині саме там ураження штабів на території Курщини і не тільки Курщини.
От ми з попереднім гостем говорили з Олегом Саакяном про те, що ми вийшли в 25-й рік, і в багатьох українців є дуже багато сподівань на цей рік, сподівань на Збройні сили, на політиків, на західних політиків, на те, що вони якось можуть рішучіше докластися до завершення війни в Україні. Ми чули в новорічному зверненні від Володимира Зеленського, що він буде робити все і неможливе, пообіцяв принаймні так. А що диктатор? Що там звучало? Чи ви не слухали? Які меседжі були?
Звісно, я слухав, це ж моя робота. І хочу всім сказати, що в президентові України Володимирові Зеленському подобається він комусь чи не подобається, життя, емпатії і взагалі сенсів набагато більше. Бо в промові Володимира Путіна, ну, він, в принципі, після того, як ми збили і втопили два Мі-8 в Чорному морі біля Криму, його слова звучали так: «Вперед, все буде хорошо». Звісно, він там згадав про дідів, про російських військових злочинців, про 80 років перемоги у Другій світовій війні.
Год защиты Отечества.
Так, я єдине не зрозумів, до чого це Путін, бо у них там зараз подається, що це Путін особисто відібрав у Гітлера його відому всім фуражку. Тобто, взагалі, ну, жодних сенсів. Така лабуда, я думаю, що скільки тут у нього там звернень було, не 25, трохи менше, бо там Медведєв заміняв його трохи. Але це була саме беззмістовна, нецікава промова Володимира Путіна. Власне.
І, до речі, кудись поділися оцей ряд окупантів, який минулого року виставляли за ним, чи фотографію вони там ліпили?
Ні, ну він минулорічне звернення записував в Ростові-на-Дону, відповідно на фоні російських військових. Частина з них була знищена. Я сподіваюся, що всі вони рано чи пізно будуть там. Ще раз, у Путіна абсолютно така абстракція. Діди і війна. Ну, власне, таке враження, що в його голові це все поєдналося.
А от видання «Політіко» включило Путіна до списку головних невдах 24-го року. Як думаєте, його це ще якось зачіпає, і чи там його команда якось, прислужники режиму намагаються переформатувати якісь його позиції, меседжі?
Інно, ну давайте взагалі про цей рейтинг поговоримо. Він, звісно, цікавий, але він занадто суб'єктивний. Коли Путіна вносять в список, чи він очолює цей рейтинг невдах, ну це взагалі-то для західного світу фіаско. От в принципі фіаско. Сам факт того, що він в цьому рейтингу, він має бути в іншому рейтингу. В рейтингу тих, хто потрапив поза чергою на концерт Кобзона. А якщо він продовжує бути, ну, як кажуть зараз, активним політиком,
якого не можуть спинити.
Звісно, продовжує вбивати. Всі ці розмови про те, що у нього там інфляція, що у нього там багато втрат, що у нього Суджа вийшла зі складом Російської Федерації. Ну, це все правда. Але ж, чекайте, їм не нанесено те ураження, яке потрібно для того, щоб зупинити російських нацистів. І ми знову повертаємося до всіх цих очікувань, віру в Трампа. Я теж вірю і сподіваюся, як 44% українців, що Дональд щось змінить. Але щоб щось змінити, треба спочатку нанести їм Таке враження, ну, іншими словами, як, ну, це ж двори пітерські. Спочатку має бути заявлений ультиматум, потім нанесені удари томагавками, ну, це я по максимуму беру, а потім пропозиція сісти за стіл перемовин. Хоча краще спочатку томагавки, потім ультиматум, потім перемовини. Якщо світ продовжить от так от ходити навколо цього і казати, там, розмірковувати, мріяти і очікувати без рішучих дій на те, що росіяни підуть на якісь поступки, поки живий Володимир Путін, то навряд чи це реально. Ну і після смерті там теж багато питань, але, як то кажуть, треба спробувати. Тому цей рейтинг невдаха. Ну, можна і Асада туди вписати на перше місце. Він взагалі переїхав в Ростов-на-Дону.
А, до речі, там щось писали про начебто якийсь замах чи отруєння, чи це вкид.
Знаєте, видання The Sun це опублікувало. Я не прибічник такого підходу. Перед тим, як обговорювати, хто там був отруєний, чи помер, чи ще щось, у нас, пам'ятаєте, були такі моменти за час Великої війни, що там хтось місяць не бачив Герасимова в публічному просторі, або Шойгу. І тут вже такі теорії а-ля Гордон і професор Соловей, що він помер. Так от, щоб обговорювати це, спочатку тіло, потім... Вибачте.
Угу, нічого.
Спочатку тіло, потім наслідки від того, що відбувається. Тому чи отруїли його, чи не отруїли. Ну, це цікаво тільки в тому плані, якщо його отруїли чи намагалися отруїти в Москві, це цікаво тільки в контексті того, що Володимир Путін не може забезпечити своїм бранцям чи гостям безпеку. Але якщо він там здохне, вибачте за мавітон, то від чого нічого не змінюється. В Сирії інші представники, інша влада, з якою ми активно контактуємо. Там наш міністр закордонних справ, президент України згадує про Сирію ледве не в кожному своєму зверненні. Тобто там, де немає Росії, чи стає її місце менше, то цей простір займають інші, в даному випадку в тому числі і Україна.
Ви перед цим згадали Суджу, і я бачила в новинах про те, що тамтешній губернатор, якого там змінюють кожні 3 місяці, і там, здається, якийсь великий друг Путіна туди зайшов, він так прямо й сказав, що ми не будемо відшкодовувати розбиті там будинки або знищене майно росіян там. А чому? Чому не вистачає грошей? Чому взагалі так, ну, вже хоча б мовчали про це?
А Росія, вона так влаштована, що вона хоче врятувати виключно громадян України шляхом бомбардування. А на росіян Володимиру Путіну завжди було наплювати. Ну і, власне, там, де русский мир, тобто руська смерть розповсюджується, у людей немає не прав, а тільки обов'язки. Тому, бачите, вони, вочевидь, розуміють об'єм наслідків авіаударів по Курській області, що там буде приблизно так, як в нашій Мар'їнці. І це, між іншим, краще, щоб було так в Курській області, ніж в нашій Мар'їнці. Тому оцю тезу Хінштейн, дуже такий цікавий персонаж, він дуже любить спати з хлопчиками і активно бореться проти ЛГБТ. Навіть не знаю, можливо, він вважає, що це тільки для себе. Ну, тобто, смерди мають жити за догмами папа Кирила, а він, відповідно, як хоче. Так ось цю тезу про те, що денег нет, но ви держитесь, він повторює постійно. Йому дуже багато про це говорять, питають про відновлення, про гроші і так далі. Я навіть нагадаю останню прес-конференцію Володимира Путіна в кінці минулого року в Пітері, то його запитали, а чому у нас так влаштовано, що мешканці Курської області отримують змогу переїхати в інший регіон і отримати якісь там гроші від держави фашистської, а, наприклад, мешканці Білгородщини, у них їм дають гроші в тій чи іншій мірі тільки на ремонт. Тобто, я до того, що саме питання як звучить, то, значить, 2-3 дня Україна поймет все, і зараз ми бачимо, коли у диктатора питають, а що ж нам робити, бо у нас тут війна на російській території. Зрозуміло, що з баблом у Росії не все гаразд, це очевидно, і економічні проблеми, вони недостатні для того, щоб зупинити війну, бо у нього є зараз два пункти, на чому він не буде заощаджуватися. Зрозуміло, в першу чергу це війна, на бомбах не буде для нас заощаджувати, на шахедах, і на Рамзані Ахматовичі теж не буде заощаджувати, бо це ж все ж таки Кадиров, а не якийсь там Хінштейн, який, ну, може.
Зараз про Кадирова ще запитаю, і чи буде його відповідальність за те, що відбувалося там над Грозним. Але ще давайте про росіян, про те, скільки питань у них виникає до їхньої влади. От новинні канали сьогодні пишуть, що в Росії різко підскочила ціна горілки і сигарет, але ж не тільки це. Ми бачили, як крадуть масло з магазинів, бачили черги, які стояли за яйцями минулого року, бачили, як рухнув рубль наприкінці 24-го.
Ну, вони ж співвідносять росіяни це, що це є наслідком війни їхньої кривавої СВО.
Вочевидь, співвідносять. Взагалі, не треба думати, що росіяни дебіли. Це не так. Вони жорстокі, вони мовчазні, вони які завгодно, але вони все чудово знають, що відбувається. Більш того, коли там от ми починали про хороших русських говорити, які там думають, що от росіяни не знають, що відбувається, їх обманюють і так далі. Так от, достатньо включити будь-який новинний блок російського телебачення, там все показують, як атакували Київ новорічну ніч, як б'ють по ТЕС, вони цим хизуються, вони це смакують, вони від цього кайфують. Тому росіяни, все знають. Ну, відповідно, і висновок вони такі можуть зробити. Чому так? Якщо ви питаєте, чому вони не протестують, бо це росіяни. І нам треба розраховувати на себе і на союзників, і якраз от вирішити питання з ультиматумом і з ракетами. А росіяни на якомусь етапі, звісно, коли ситуація стане ще гірша, ну, можливо, неможливо, а точно, всі рухи в Росії, вони відбуватимуться через військову поразку. Тобто вони мають отримати десь дуже-дуже сильно і боляче. Тоді ситуація якась буде змінюватись у них. А так, і у них все добре. По Києву прилітає, по Москві ні. Мені здається, що це несправедливо. Тим більше Путін колись сказав щось про один народ. Туди теж має прилітати. Ну і ми зразу стріляємо, звісно, там, хто там так зараз каже, там на болотах, туди можна зразу запускати ракети.
Я бачила у вашому телеграм-каналі є таке відео, де в росіян запитували, чи вірять вони, що Росія збила Азал, літак Азал над Грозним. Ну, можна сказати, нічого нового. Все, як по телевізору скажуть, то та і головна версія.
Абсолютно вірно. Ну, взагалі, тут є і перевага цього суспільства. Вони ж абсолютно, ну, скажімо так, у них своєї думки нема. От при певних обставинах, ну, давайте, от рік починається, ми ж можемо собі помоделювати ситуацію. От якщо Путіна там повісять, прям росіяни, не знаю, бійці Кирила Буданова, хто завгодно. І на наступний день кнопка телебачення почне казати таку тезу, що це злочинний Путін, він нас там посварив з братнім народом і бла-бла-бла. Всі ці люди на вулицях, вони з таким самим виразом обличчя будуть розповідати про те, що ах, от Путін нас водив за ніс і так далі. Ну, тобто вони абсолютно керовані, плюс страх, як би там не було, репресивний апарат російський працює, тим більше вони ж роблять так, вони когось саджають, навіть вина тут не потрібна, просто щоб це було показово і яскраво, а решта поводять себе як барани, ну а Путін, як він вважає, що цей пес, який їх пасе. Так от цей стан баранів, він нікуди не зміниться, навіть якщо це не прогноз, це побажання до зірок було, ну, в разі того, що хтось щось з маньяком зробить.
Ви згадали удари 1 січня, так, які показували, транслювали по телебаченню російському. Перед цим, там ще до Різдва, з Вашингтона лунали такі попередження до Кремля, зокрема із вуст команди Трампа, що не треба цих обстрілів на Новий рік, на Різдво. Але от ми бачимо, що Путін продовжив свої терористичні атаки, і навіть під Новий рік, на Новий рік, на Різдво. Це демонстрація зухвалості, вседозволеності, спроба показати, що він не боїться ні чинної, ні нової адміністрації в США.
По-перше, Володимир Путін, знову ж таки, да вони сміються з американців наразі. Мені здається, що президент фашистської Росії, він вже наніс таке, ну, скажімо так, не дуже добре висловлюється про Трампа, коли, знову ж таки, на цій пресусі, про яку я згадував в кінці минулого року, він порівняв Байдена і Трампа і сказав таку фразу, яка...
Ну, он бізнесмен, не політик, да? Оце.
Ні, він сказав, що а яка нам різниця? Ну, ми десь в Україні таке теж чули. Ну, мається на увазі, що по Україні позиція і Байдена, і Трампа, вона насправді однакова. Ну що, в НАТО ми і так в НАТО не вступаємо. Те, що ми хочемо, ну, це ж не тільки від нас залежить. І Путін там каже, що мене відтермінування вступу України на 20 років не влаштовує, бо мені про це казав Байден перед початком вторгнення. Так от мені хочеться сказати, а нам хтось сказав, що через 20 років ми вступимо в НАТО чи якесь відтермінування. Ми як були нейтральною державою, так власне і залишаємося. Але тут саме порівняння. Вони ж тут всі сміються з Джозефа Байдена, що він такий старенький, він такий, який він є, не дуже добрий для американців. І взагалі це він почав війну. Ну, так, чогось вони це подають, мені здається, Путін, ну, тим не менше. І тут таке порівняння, тут людина ще не вступила на посаду, а її вже кажуть, що вона якась недолуга. Так от, хочеться через наш ефір прямо в Трамп Тауер послати сигнал, що Одними умовляннями ви нічого не досягнете. Ну, так просто це влаштовано, і я сподіваюся, той самий Кіт Келлог, все ж таки генерал на натівський, вони чудово знають, як вести війни такої інтенсивності. Якщо ви будете заощаджувати на ракетах і вони будуть бомбити наші позиції, а ми не будемо, ну, то тоді це буде відображатися і на позиції політиків, ну, в даному випадку маньяки.
Будемо сподіватися, що у Трамп Тауер десь є трансляція Radio NV, і всі ці меседжі не будуть просто так сказані. Роман Цимбалюк, блогер-журналіст, був в нашому ефірі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.